Якщо ви знаходитеся у під'їзді і вам загрожує небезпека, що ми будемо кричати?
Активісти ГО «Броварська громада» на чолі з Сергієм Богуцьким продовжують організовувати для дітлахів безкоштовні свята безпеки під назвою «Прості речі для безпеки малечі».
Для дитини дуже приємно, дуже корисно, нові емоції, друзі, все, їм все цікаво, подобається дуже. В наш час для дітей якесь віддушина, так що відволікати від інших проблем, щоб їм було цікаво. Їм, бачите, весело, вони задоволені.
Свята безпеки організовують у дворах як Броварів, так і Требухова та Княжичів, аби в розважальній формі аніматори нагадали діткам правила поводження в різних надзвичайних ситуаціях.
Ми вчимо багато правил в цій книжечці.
І що, які, наприклад, ти вивчила?
Я вивчила, що якщо тебе запихають силою в автомобіль в чужий, треба кричати: "Допоможіть, це не мої батьки".
Якщо тебе переслідують, переслідує хтось, тоді треба піти у людні міста.
Що треба робити, коли на коли темно на вулиці, як переходити дорогу?
І як, що потрібно?
Вмикнути фонарик, подивитися праворуч, ліворуч з фонариком і переходити дорогу.
Минулоріч активісти громадської організації влаштували близько ста свят, залучивши понад три тисячі дітей. Цього літа це вже сорок восьмий захід, і цікавість до таких свят серед громадян лише зростає.
Теж була розважальна програма, танцювали. <laughs> Сподобалось минулого разу, тому і цей раз записалися. Ну, зараз і так нелегкий час, то треба, щоб діти все знали, як себе поводити в будь-яких нелегких ситуаціях.
І які враження у вас і в діток від заходу?
Дуже приємні, все сподобалось. <laughs> Класне свято, дякую.
Ці там годинку-півтори, коли це свято відбувається, діти не сидять в гаджетах, вони не переживають через тривоги чи якісь новини, вони вивчають ті речі, які їм в житті потрібні, і особливо потрібні зараз.
Завдяки таким заходам діти не лише здобувають корисні знання, але й отримують позитивні емоції.
Ми гралися, веселилися, ми, ми ходили на паровозик, було дуже класно.